No, I don't speak your language.
Ні, я не говорю по-українськи.
No, but thank you very much. What were you
Але
От передайте своїм керівникам, так?
saying to me?
tell your
Щоб, Боже
Leader.
leaders,
впасі так керувати, як оце в нас Янукович накерував.
don't do like your Yanukovych governed us.
Він утік від нас, понімаєте?
He just uh, fled us.
Він нас бідних, нас бідних, не понімав, не слухав.
He didn't understand us.
Поки люди не, не видержали і мусили виходити сюди, понімаєте?
He didn't listen to us until people lost their patience and came here.
Це заставила нас бідність оця, що він половину дав багатих людям жити нормально, а половину бідність.
Our poverty made us do it. Only rich people were allowed to live well.
Нас ніхто не слухав, ніхто.
The rest of the country was very poor. Nobody listened to us.
Ні Верховна Рада, ні Янукович нас не слухав, не прислухався до нас, понімаєте?
Neither the Supreme Rada nor Yanukovych. They didn't hear us. They didn't listen to us.
От. Це його вина вся, його.
It's his, it's his fault.
Через то він і втік від цього народу.
That's why he escaped. He fled from our people.
Ви бачите, що він натворив? А він же мог подзвонити отому Захарченку, да, щоб оружия не видавати, він мог це зробити, правильно?
Look what he did to our country. He could call Zakharchenko not to not to issue weapon.
О.
Isn't that right?
What do you think? Uh,
А на що ж вони видали оружие?
Why they gave them weapon?
what do you think?
А ті, а ті, які на Майдан повиходили, оружия не мали.
And those who came to Maidan
And what do you think?
І
What?
were without weapons.
ті міліція постріляла оцих, оцих.
Okay. What do you think about what the Russians are saying about about?
Що ви думаєте про те, що росіяни кажуть?
А, що росіяни, Янукович Крим віддав на двадцять п'ять років.
Uh, uh, Yanukovych gave up Crimea to them for twenty-five years.
Понімаєте? Крим віддав на двадцять п'ять років, як, як став.